Така велика кількість людей і загалом презентації, а питання просте – це веб-портал. З іншого боку, ми над ним насправді дуже довго працювали, і це особливий портал, який дає можливість забезпечити відкритість і прозорість діяльності народних депутатів. Ми сподіваємося, що він буде вам цікавий у форматі відслідковування роботи парламентарів, які обрані в одномандатних мажоритарних округах Чернігівщини, і крім того, які політично іншим методом закріплені за цим регіоном в межах фракцій, навіть якщо вони обирались по спискам політичних партій в рамках пропорційної частини виборчої системи. Також можемо трохи поговорити про вибори, але це якщо будуть відповідні питання, тому що кампанія, яка розпочалась в Україні 16 жовтня, не стосується Чернігівщини, але ви знаєте, що вже зареєстровано в Верховній Раді проєкт змін до закону про вибори народних депутатів, і можемо на деякі найновіші тенденції обговорити і відповісти на ваші запитання. Якщо говорити про сайт, щодо якого ми зібралися, на нашу думку, це є унікальна платформа, так як ми вже зустрічалися, говорили про те, що є певні стандарти роботи парламенту, які закріплені в різного роду міжнародних документах. Зокрема, стандарт є репрезентативність парламенту через відповідну виборчу систему, інституційна незалежність, в тому числі через можливість приймати політичні рішення незалежно від позиції виконавчої гілки влади і президентської. З цим у нас є певні проблеми. Крім того, це публічність, прозорість і підзвітність. Даний портал дає можливість більш відкрито забезпечувати саме прозорість як стандарт діяльності парламентарів. В чому проблема зараз? Тому що портал Верховної Ради, він не відповідає стандартам відкритих даних, так званим open data. Це відкриті дані, які дають можливість не просто знайти інформацію про голосування, про відвідуваність, а знайти її в такій формі, яка б давала можливість безпосередньо аналізувати ці дані. Тому що величезна кількість інформації, яка наявна там, вона, на жаль, не дає можливість здійснювати таку аналітичну роботу, не витрачаючи величезну кількість часу для зведення цих даних відповідно журналістами чи громадськими активістами. З цією проблемою ми зіштовхнулися і тому вирішили запропонувати громадським активістам і медійникам користуватись таким форматом роботи відкриті дані. В нашому порталі є окремий розділ «Статистика», який наповнюється рейтингами, даними про депутатів і даними про голосування. Якщо говорити про рейтинги, це перш за все різного роду дані порівнянні характеристики, які дають можливість відслідкувати, як Працює та чи інша фракція, той чи інший народний депутат порівняно з іншими. Для прикладу, ми запропонували аналіз спільного голосування. Це спільне голосування за другу сесію Верховної Ради, але яке нам показало цікаві дані. Наприклад, як голосує партія регіонів, Удар, комуністи, Свобода, Батьківщина і позафракційні між собою загалом та по окремих законодавчих ініціативах або в окремі періоди часу. Якщо говорити про другу сесію, то, напевно, не дивиною стало те, що 82% голосувань комуністів і партії регіонів є тотожними. Тобто ми розуміли, що це є формальна і неформальна, скоріше парламентська більшість, так як коаліція як зараз як такої закріпленої на законодавчому рівні немає. Це не є показник того, що дані політичні голосування є проблемою, тому що ми розуміємо, що є пакет соціальний, є пакет економічний, але не який стосується вузькопрофільних інтересів тих чи інших представників парламентських фракцій, вони повинні сходитись ці голосування. Не можна відкидати той чи інший законопроект з постанову тільки через те, що її зареєстрував депутат від «Свободи» чи депутат від партії регіонів. Тим не менше, ці показники є цікаві для аналізу, і їх можна на нашому порталі вибирати через різні фільтри і оцінювати не тільки за певний період часу, а й за окремими темами і окремими підтемами і фільтрами. В статистиці також ми маємо рейтинги, які стосуються депутатів. І кожен депутат має свій кабінет, так званий. Тобто на нашому сайті в розділі «Депутати» ви можете знайти кабінети всіх без винятку парламентарів, які зараз працюють в Верховній Раді. І відкривши першого, йому пощастило, він перший за списком, депутата Олександра Абдуліна, ви можете побачити цікаві різні речі, які стосуються безпосередньо його роботи. Наприклад, голосування. Тобто ви можете побачити, яким чином в пленарному порядку цей депутат голосує чи не голосує, і в тому числі з яких причин. Наприклад, можете переглянути його письмову реєстрацію. Ми беремо за основу саме дані письмової реєстрації, а не електронної, так як вони часто розходяться між собою. Письмова реєстрація – це все ж таки фізичний підпис депутата, який поставлений в кулуарах Верховної Ради в відповідному журналі, а не електронна, коли депутат може й не приходити, а його картка голосує. Тому даний депутат голосував в 98% пленарних засідань, був зареєстрований і лише один раз відсутній. Дана реєстрація, вона актуалізується постійно. Тобто ми розробили спеціальне програмне забезпечення, яке стягує дані автоматично з сайту Верховної Ради і одразу ж конвертує його в базу даних цього порталу і на ньому розміщується. Тому коли нас питають, за який це період часу, це безпосередньо станом на сьогодні, станом на той момент, коли останнє поновлювались бази даних, а вони автоматично поновлюються після кожного пленарного засідання.
Цікавим є питання, наприклад, голосування, якщо порівнювати його з навіть даними Верховної Ради. От голосування, коли ви подивитесь, наприклад, цей депутат голосував за 234 рази, проти 67, і ви потім можете відслідковувати, по яким законопроектам за чи проти були ці голосування. Утримувався 50 разів, був відсутній 323 голосування, а не пленарних засідань. Тому порівняно з першим показником письмової реєстрації є певні відмінності, бо зранку до обіду Верховна Рада може прийняти сотню нових постанов або ініціатив, як це часто буває, а може взагалі, розглядаючи ті чи інші речі, не прийняти жодного. І не голосував він 425 разів, коли розглядалися відповідно ці питання. Таким чином, ці дані відображаються на сайті Верховної Ради, тобто ви бачите величезні таблиці, і ви не можете їх, ці дані зібрати докупи, якщо не починаєте працювати з Excel або Access і обробляти їх в ручному режимі, кожну цифру переносячи собі відповідні таблиці. Унікальною є інформація щодо роботи депутатів в комітетах Верховної Ради, тому що з 29 комітетів, на жаль, навіть не всі мають відповідні сайти, тобто прослідкувати їхню роботу практично неможливо. Ми до кожного з комітетів постійно звертаємося з інформаційним запитом і отримуємо відповідні протоколи. Але є три комітети, які, на жаль, їх не надають, тому депутати, які працюють в цих комітетах, поки що цих даних немає. Це комітет з питань бюджету, сільського господарства та регламентний. Щодо цих всіх трьох комітетів ми вже звернулися до суду, відповідно, щоб таким чином розпочати публічний діалог з ними в зв'язку з тим, що ці дані повинні надаватися будь-якій громадській організації або громадянину на запит. Тим не менше, ці комітети порушують чинний закон. Ми також зверталися з іншими запитами до комітетів, наприклад, з питань оборони, він також тривалий час не надавав протоколи своїх засідань, визначаючи це тим, що комітет працює з інформацією, яка може бути не для розповсюдження, а мати певний гриф. Але, тим не менше, і цей комітет вже надає протоколи, а три інших, які я вже перерахувала, на жаль, цього не роблять. Тому ми оприлюднюємо цю інформацію відповідно до даних протоколів офіційних і на прикладі того самого депутата Абдуліна, він був присутній на 88% комітетах. Ви також бачите засідання комітетів відповідно в абсолютних числах, а не в відсотках. Це було 16 засідань, з яких 2 він пропустив з тих чи інших питань.
Якщо говорити загалом про відвідуваність, в тому числі і реєстрацію письмову, то ви можете просто порівняти з даними, які містяться на сайті Верховної Ради. Тобто це знову ж таки величезні таблиці, які не дають можливості аналізувати дані. Щодо помічників, ми розпочинали дуже давно цю кампанію з нашими партнерами-журналістами щодо того, що помічники народних депутатів – це особи, зокрема ті, які перебувають там в статусі державних службовців, це 4, які отримують гроші з державного бюджету, тобто наші, як платників податків, повинні бути публічними. Але не всі депутати оприлюднили ці дані і не всі це роблять, прикриваючись законом про захист персональних даних. Хоча, з іншого боку, якщо брати, знову ж таки, стандарти роботи навіть сусідніх з нами держав, то не просто прізвище, імена по батькові, контактна інформація оприлюднюється, а й зарплати щомісячно, які отримують ці помічники, тому що вони в той чи інший період виконують ті чи інші функції, які оплачуються за різними ставками. І таким чином будь-який платник податків, наприклад, в Словаччині, має можливість побачити, скільки ця людина заробила за цей місяць. Крім того, були дуже серйозні скандали в країнах Європи, які стосувалися надання статусу помічників парламентарів особам, які не просто не виконували ці функції, а й використовували ці посвідчення з власною метою. Зокрема, вони також належали до кримінальних кіл, як, наприклад, в Болгарії. І ці скандали призвели до того, що прозорість роботи помічників є максимальною для того, щоб кожен громадянин міг поставити свою оцінку або відреагувати відповідно до того, які прізвища там знаходяться, які зарплати виплачуються, тому що це не є кошти, які надаються невідомим особам, а це кошти державного бюджету. Ми оприлюднюємо дані помічників, але наскільки це можливо. Тобто всі депутати, які нам надали ці дані, імена там присутні. Інформація, яка відсутня у відкритому доступі, знову ж таки, для легкого аналізу даних, це питання запитів, законопроєктів і виступів народних депутатів. Щоб просто її отримати через сайт Верховної Ради, вам знову ж таки треба зайти не на один розділ і самим скалькулювати ці дані. Ну, зрозуміло, крім законопроєктів, там трошки легше. Даний депутат здійснив 7 запитів, мав 4 законопроекти і 4 виступи. Не дуже багато порівняно з іншими, але, відповідно, це вже оцінювати вам по конкретних депутатах. Якщо говорити про голосування, то це, напевно, та частина, яка найцікавіша, яку найважче можна оцінити з офіційного порталу. Тобто ми даємо можливість по кожному законопроекту, там є відповідні фільтри, і ви можете самі обрати, які ви хочете, отримати відповідь, які парламентарі, в межах яких фракцій, наскільки голосували за той чи інший законопроект. Тут приклад закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо емісії цінних паперів. І ми по цьому голосуванню можемо побачити, яка фракція, яким чином, в якій кількості, відповідно до розмірів своїх, голосувала, підтримувала чи не підтримувала цей законопроект. В відсотках нижче також виведені результати голосування в межах кожної з фракцій. А це найцікавіше, тому що якщо ми говорили про сумісне голосування в межах якихось періодів, наприклад, другої сесії, як я показувала на інфографічних матеріалах, то дане сумісне голосування стосується того фільтру, який ви хочете самі обрати. Чи конкретного голосування, чи конкретного періоду часу, чи конкретного блоку ініціатив. І ви самі обираєте і дивитесь, наприклад, не як між собою всі фракції голосували, а як голосувала «Свобода» і «Батьківщина» разом, чи голосували вони разом, як голосував «Удар» і Партія регіонів, як голосували комуністи і «Свобода». Ви самі визначаєте, які опції ви хочете обрати, і, відповідно, бачите голосування в такому вигляді. Тут просто обрано сумісне голосування за рядом законопроєктів між двома фракціями «Батьківщина» і Партія регіонів. І ви можете у відсотках і графічно ознайомитись з цими даними, що досить допоміжне для аналізу тих самих голосувань в простому режимі. Ми також маємо розділ «Дорогі депутати», це є телевізійний формат, це є програма, яка спільно готується П'ятим каналом, журналістами, Андрієм Сейчуком і Юлією Банковою і нашою організацією. І, відповідно, всі програми можна переглянути також на цьому порталі. Хочу сказати, що ця програма буде номінована і вже номінована на премію «Телетріумф», що для нас є дуже приємною новиною, фактом. І ми сподіваємося, що як мінімум про неї більше почують, тому що вона є надзвичайно малобюджетна порівняно з будь-якою на будь-якому іншому телеканалі. Якщо говорити про описові матеріали, то зрозуміло, що їх є доволі багато. В форматі звітів, в форматі документів, новин ви можете також їх бачити на нашому сайті. Але найцінніше, якщо ви будете переглядати його, то ви побачите розділ «Документи», в якому також присутні документи, які відсутні на сайті Верховної Ради, які в тому числі нами отримані через запити або через суди. Наприклад, ми нещодавно виграли суд в апарату Верховної Ради, який відмовився надати нам штатний розпис парламенту. Тобто, відповідно, ми не знаємо навіть, скільки працівників в Верховній Раді є, скільки обслуговують щоденні потреби народних депутатів і загалом Верховної Ради, які кошти щомісячно, які ставки в цих людей. Можливо, їх дуже мало, я маю на увазі коштів, які виділяються на потреби такої серйозної інституції, законодавчої гілки влади найвищого рівня. Тому ця інформація в розділі «Документи» оприлюднюється, і знову ж таки ми її всіма можливими офіційними і законними засобами отримуємо, в тому числі через судові інстанції, на жаль. Декілька слів також про те, як можна використовувати цей сайт, наприклад, для того, щоб аналізувати роботу народних депутатів. Зрозуміло, що в 2013 році це рік євроінтеграції. І ми або подолаємо вільнюський бар'єр, або ні. Це не означає, що після Вільнюса життя закінчується, але тим не менше діяльність парламенту, як і виконавчої гілки влади, вона в більшій мірі мобілізована на те, щоб до Вільнюса прийняти всі необхідні законодавчі зміни, які потім ми назвемо реформами. І експерти, аналітики і європейські інституції відзначають те, що не завжди є висока якість законодавчих ініціатив, які приймаються в останній момент перед Вільнюсом, і, на жаль, їх потрібно буде переглядати. Тим не менше, коли ми вирішили проаналізувати для прикладу, для журналістів, те, як голосують наші депутати щодо законопроєктів, які мають відношення до пакету євроінтеграції, виявилося, що в природі ніякого пакету євроінтеграційних законів немає. Апарат Верховної Ради нам сказав, що інформація, яку ми просимо, це перелік законодавчих ініціатив, які вже зараз мають статус євроінтеграційних і, відповідно, в пріоритетному порядку мали би розглядатись профільними комітетами, виноситись на розгляд в пленарне засідання. Нам повідомили, що це велика аналітична і дослідницька робота, і, на жаль, вони не володіють цією інформацією. Так само профільний комітет з питань європейської інтеграції, який безпосередньо повинен розглядати кожний законопроект, кожну постанову, яка б мала відношення до позитивного рішення щодо Вільнюського саміту, також не володів в повній мірі цією інформацією. І ми різними дедуктивними методами знайшли на даний момент 12 законів, які вже прийняті і які безпосередньо мають відношення до Вільнюса. Також ми звертались до європейських дипломатичних структур з питанням, які законопроекти, на вашу думку, мають відношення до євроінтеграційного пакету. На що нам відповіли, що ті законопроекти, які ми вважаємо повинні мати відношення до цього проекту, не мають такого відношення на думку української влади. Відповідно, прийнято 12 законів. І якщо оцінювати голосування по них, то можна відзначити найбільшу кількість непідтримки з боку Комуністичної партії. Тобто з 12 законів, які вже всі підписані президентом України, 4 голосувались проти комуністами. По 2 проти голосували «Батьківщина» і «Удар». І, відповідно, це має відношення до змістового наповнення цих законодавчих ініціатив. І проти одного законопроекту категорично виступала «Свобода». Щодо чернігівських депутатів, які в тій чи іншій мірі підтримували чи виступали проти,